Всім доброго дня! Вимушений зняти ще відео про деревину на топорище, різну деревину на топорище, оскільки попереднє, яке довго, ну таке довгеньке, там погано чути. От. Тож буду знімати, власне, в своїх руках, так краще чути. Це в'яз. Значить, порубав оцей напівколун, напівсокира. Ну, скоріше, це сокира. Десь кубометрів, ну, двадцять це залізобетонно, я думаю, скоріше тридцять. От. І можу зробити певні висновки. Ну, почну з того, що як він виглядає, коли не, не замацаний, то отак от світленький. От, для нього характерна, значить, переплетенність цих годових кілець, вони так як губка. І вони такі пористі. Він дуже легкий, він дуже пружний, його важко зламати, але є мінус. Е, ну, тобто все, що це я сказав, це є плюс. Тому що якщо він легкий, то е, баланс сокири буде дуже добрий. Якщо топорище легке, то оця от залізяка, сама сокира, вона буде е, мати центр ваги ближче до заліза. Ну, от, бачите, десь отут. От. Я тримаю однією рукою на пальці. От. Хоча ця залізяка дуже невелика. От, а саме топорище вісімдесят сантиметрів, чи навіть трошки більше. От. І, ну, це величезний плюс. Можна навіть легеньку м, сокиру чи колунчик зробити на довгому топорищу, і він буде легко рубати, як іграшковий такий буде. Ну, цей реально як іграшковий по е, вазі найлегший, що у мене є, незважаючи на довжину топорища. От. І важко в'язове або ж берестове топорище, ну, дивлячись, як хто називає, розбивається отут. Тобто воно надійне в плані розбиття, хоча тут у мене захист, ну і воно вже на роки. Ну і відповідно тут буває ще просто ламається саме отут від того, що деревина, ну, поганенька, ну то е, і тут ну, мало шансів, що відламається, тому що е, переплетені оці волокна, вони надають йому в'язкості, недаром він в'яз. Він і колиться важко, і рубається важко. Я думав, що він буде ідеальний на топорище, але мінус. І ось він мінус. Він дуже м'який. <laughs> Зминається. Що це значить? Це значить, що сама сокира, от, вона отут от буде зминати, і поступово, зминаючи, вона буде розбовтуватися. Ну і зрештою буде вилітати. Як я е, зробив так, що тридцять чи двадцять, ну більше двадцяти, скажу так, кубометрів порубав, і вона не вилітає, то це з-за того, що надягнув отак от марлю, отак, з епоксидкою пропитану. От, ну і потім уже, власне, сокиру. По-іншому зминалося, бовталося. Ну, а це дуже недобре. От. Ну, власне, от виходить така деревина в'яз, дуже цікаво. Е, як і акація, має величезні плюси і мінуси, але тільки навпаки, якщо акація важка і тверда, і це її плюси і мінуси, то ця легка, гнучка, от, але м'яка. Мінус в м'якості. У мене все.